Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Вікторія Уніцька. Підбиваємо підсумки головних подій життя Івано-Франківська просто зараз. Гідно вшанувати пам'ять героїв. На фасаді університету нафти і газу відкрили одразу 4 анотаційні дошки полеглим захисникам – Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василю Данилишину та Юрію Сливчуку. Саме в цьому виші навчались загиблі військовослужбовці.
Зберегти пам'ять про тих, хто захищав нашу незалежність. В Івано-Франківську відкрили ще 4 анотаційні дошки. Пам'ятні знаки Андрію Чепілю, В'ячеславу Чупаку, Василю Данилишину та Юрію Сливчуку встановили на фасаді університету нафти й газу, де навчались захисники. Дружина Василя Данилишина Юлія розповідає, її чоловік був радісною людиною. Він мав багато друзів і усі вони його любили, а їй обіцяв повернутись з перемогою.
Коли йшов на війну, сказав, що у нього є син, він зобов'язаний захищати батьківщину, тому що у нього є син, у нього є сім'я, каже, хто як не я буду захищати наші землі. Звідти дзвонив, казав, щоб ми трималися, що ми сильні, що в нас все буде добре, що скоро він повернеться з перемогою.
Батько Юрія Сливчука зі сльозами на очах каже, що пишається своїм сином. Він не залишився осторонь, став на захист держави і віддав своє життя за батьківщину.
Я гордий за нього. Я гордий тим, що сьогодні у Збройних силах України служить мій другий син Тарас. Я гордий, що він каже, хто як не я, яке звільнення, хто як не я буду боронити свого сина Енея, свою дочку Русаночку. Хто як не я, свого сина Милайчика. Ну хто? Мушу я бути в армії теж. Я тим гордий, я горжуся за них, що я виховав отаких дітей.
Дружина Андрія Чепіля Богдана пригадує, її чоловік завжди був патріотом і ще за часів Революції Гідності вів за собою інших.
З ним було не страшно. Він міг повести за собою, як мене, свою дружину. А потім він показав, що він може повести за собою своїх побратимів.
Ви колись задумалися, яка ціна нашого спокою? Коли ми можемо просто ввечері посидіти зі своєю сім'єю? Коли ми можемо чоловік обняти свою дружину, обняти своїх дітей. Ось тут. Це ціна нашого спокою.
Побратим В'ячеслава Чупака Ігор Попович розповідає, з полеглим воїном познайомились у грудні 2022 року. Він завжди підтримував та ділився знаннями.
Людина була безмежної доброти. Він, напевно, вартував більше 5 чи 10 звичайних хлопців. По стану душі, по любові, Багато про нього можна говорити, але так склалося, що його нема з нами і дуже прикро.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, нині вкрай важливо гідно вшановувати полеглих героїв, аби їх подвиги ніколи не були забуті.
Не тільки анотаційними дошками, не тільки відкритими уроками чи заняттями в своєму рідному університеті нафти і газу, але й різними заходами, фестивалями. Нещодавно був гарний фестиваль, який ініціювала родина Чефест в пам'ять Андрія Чепеля. Я закликаю, підказуйте, яким чином ще можна вшанувати, яким заходом, бо кожен наш герой, він щось любив, він творив, він хотів. І, на жаль, багато чого не встиг зробити.
Івано-Франківська громада втратила на війні 519 мешканців, ще 113 наших військових зникло безвісти.
51 FPV-дрон та 6 мавіків. Саме стільки вдалося закупити івано-франківській громаді за результатами цьогорічного конкурсу міської програми «Бюджет участі». Яким бригадам та батальйонам передадуть техніку, знає Юлія Торконяк.
Підтримка для військових. Цьогоріч у конкурсі програми «Бюджет участі» з'явилась категорія, в якій автори змогли подати проєкти для захисників. І цим, каже координаторка програми Христина Гнатів, скористалось багато людей.
У нас було кілька проєктів по FPV-дронах, кілька проєктів по мавіках і навіть один проєкт по ребах. Власне, вони всі стали переможцями. За ініціативи міського голови він вирішив профінансувати всі проекти, навіть ті, які не набрали потрібну кількість для перемоги, тому всі отримали фінансування.
Загалом вдалося придбати 51 FPV-дрон та 6 мавіків. Михайло Козій – один із авторів проєктів для військових. Каже, громада активно долучилась до голосування. Його ініціатива набрала понад 2000 голосів.
І ми вирішили подати цей проект на закупівлю, так як воно зберігає як життя і виконує неабияку роль у війні і в битві проти Московії. Люди були досить активні, ми зайняли, в принципі, друге місце. І люди надзвичайно активні були люди. І дуже багато. Ми набрали 2300 голосів.
Прийняти FPV-дрони від громади прийшли захисники. Військовослужбовець 102-ї окремої бригади ТРО Ростислав Рудзинський каже, така підтримка – це приклад єдності та мотивації.
Це чудова ініціатива, ініціатива, яка зберігає життя, ініціатива, яка потрібна і дуже навіть на часі, тому що при відбитті ворожих штурмів у нас в зоні нашої відповідальності на Запорізькому напрямку наші FPV-дрони допомагають відбити будь-які поступки, які намагаються робити вороги, кацапи. Тому тил, який нас підтримує, це та опора, на яку ми можемо опертися, це та мотивація, яка є.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків закликає брати активну участь у майбутніх проєктах програми «Бюджет участі» для підтримки військових. Вже наступного року і коштів, і категорій задля їх реалізації буде більше.
Дуже добре, що громада активно голосувала, щоб допомогти нашим військовим. В бюджеті участі ми підтримали всі проекти, які стосуються закупівлі дронів, закупівлі ребів і допомогти нашим хлопцям і військовим. Це суттєва допомога і допомога від громади. Дякую всім, хто ініціював ці проекти і голосував, тому що це надзвичайно важливо. А наступного року плануємо збільшувати фінансування саме в цьому напрямку підтримки наших військових по бюджету участі.
Відтак 15 FPV-дронів передали 102-й окремій бригаді ТРО, ще 15 поїхали до захисників 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону. 21 FPV-пташка полетить до 52-го окремого стрілецького батальйону, а от 81-й окремій аеромобільній бригаді громада передала 2 «Мавіка 3Т». Ще 4 поїдуть наступного тижня до інших військових частин. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Розвивати агропромислову культуру. В Івано-Франківській громаді цвіте соняшник. Цього року загалом посіяно понад 60 гектарів цієї рослини. Більше про сезон врожаю розповість Яна Лазорик.
В Івано-Франківській громаді вже зацвів соняшник. Цьогоріч комунальне підприємство «Франківськагро» засіяло майже 60 гектарів цієї культури на землях кількох сіл, а саме в Радчі, Підпечерах, Підлужжі та Добровлянах.
Практично всі Агрономічні операції здійснені, вже чекаємо, поки він достигне, десь кінець вересня, початок жовтня, і будемо збирати його. Цього року досить непогано вродив соняшник, як бачимо, потенціал до хорошого врожаю є.
У Підпечерах соняшником засіяно одну ділянку землі. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, від минулого року вони почали брати в оренду ділянки, виділяючи власникам кошти за користування землею.
У нас зараз якраз пшеницю будемо збирати, гречка, також соя. Ну і розширюємо. В людей почали брати ділянки, обробляти. Зокрема, в Братківцях і платимо 4 тисячі гривень за гектар. Тому хто має поля, будь ласка, здавайте в оренду. Ми готові брати їх і обробляти, людям платити гроші реальні. Тому що земля має не пустувати. Цього року також обласна рада нам передала ще ліси, тобто лісове господарство в Кам'яні Тисменичани, де ми хочемо рекреаційну зону зробити для громади. Тому намагаємося, щоб комунальне підприємство постійно розвивалося, вкладало кошти в розвиток і заробляло. Ну і нагадаю, частина пшениця і гречка йде на потреби наших дитячих садочків.
Староста села Підпечери Ігор Овчар розповідає, люди зацікавлені в тому, аби здати в оренду землі під вирощення сільгоспродукції Івано-Франківському комунальному підприємству «Франківськагро».
Громада до цього ставиться позитивно, тому що земля обробляється. Це апріорі, це, як кажуть, не обговорюється, тому що це дуже здорово, коли земля в наш час обробляється. На жаль, ми бачимо це з правого боку, а з лівого боку бачимо зовсім іншу картину. І це вже людські городи, які також в силу різних обставин, хтось вже відійшов у вічність, хтось просто не має сили це обробляти. І воно, на жаль, є контраст. Ми бачимо тут гарний соняшник, а тут, на жаль, так. І тому громада позитивно до цього відноситься.
Для ефективнішого використання паїв Руслан Марцінків закликає селян домовлятися із комунальним підприємством щодо обробітку земельних ділянок. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відпочинок у Польщі. Діти івано-франківських військовослужбовців вирушили на оздоровлення у табір в Рибніку. Їх очікують екскурсії в різні міста, походи в гори, плавання та відвідання музеїв. Скільки дітлахів цього разу поїхали на відпочинок, дивіться у наступному матеріалі.
Нові враження, багато емоцій та приємний відпочинок. Діти загиблих, безвісти зниклих, діючих військових та учасників бойових дій Івано-Франківської громади вирушили у Польщу на оздоровлення.
Це вже друга поїздка, другий автобус, який їде в наше місто партнерське Рибнік. 40 дітей плюс троє опікунів на відпочинок, на оздоровлення, просто на екскурсію, для того, щоб трошечки щось гарне побачити, щоб гарно відпочити.
Досвід запрошень з міста Рибніка є давно. З початком війни це місто старається брати максимальну кількість дітей для оздоровлення, для відпочинку, тим самим хоч трошечки допомогти тим, які цього потребують.
На відпочинок поїхали і дві донечки військовослужбовиці Ірини Тоноян. Жінка стоїть на захисті України разом з чоловіком. Ірина каже, хоче, щоб дівчата відволіклись, отримали позитивні емоції та хороший настрій.
Для них це гарна можливість як і відвідати іншу країну, так і представити свою країну, свою культуру, свої цінності.
У дівчат на цю мандрівку великі очікування. Вони впевнені, у таборі знайдуть нових друзів та гарно проведуть час.
Я дуже хочу класно відпочити. У мене є дуже великі надії, що буде дуже класно. Я хочу повеселитися.
Я очікую нових знайомств, нових відкриттів якихось для себе і щоб я провела з своєю сестрою гарну подорож.
Вирушив у табір і син військовослужбовця Олександр Павлов. Каже, у Рибнік їде вперше і планує добре відпочити перед новим навчальним роком.
Плануємо гарно відпочити, набратися сил до навчання і гарно вчитися, продовжувати.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків розповідає, щоразу все більше міст-побратимів запрошують та приймають дітей наших захисників на відпочинок. А це нині дуже їм потрібно.
Чотири країни, міста з чотирьох країн погодились цього року взяти наших дітей. Це є дуже важливо. І буквально нещодавно ще п'ята країна, зокрема місто Тракай, Литва, теж погодилися взяти дітей в серпні місяці на оздоровлення. Це є діти родин загиблих, родин пропавших безвісті і дітки учасників бойових дій, які мають можливість оздоровитися завдяки містам-побратимам.
Діти відпочиватимуть у Рибніку 2 тижні. У програмі екскурсії, походи в гори, музеї та до пам'ятних місць. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
100 тисяч гривень на ОСББ. Будинки, які обслуговує комунальне підприємство «Комфортний дім», можуть отримати кошти з міського бюджету. Для цього потрібно об'єднатись і створити ОСББ. Як це зробити, розкаже Яна Лазорик.
100 тисяч гривень. Стільки обіцяє очільник Івано-Франківська за перехід від управляючої компанії «Комфортний дім» до свого ОСББ. Руслан Марцінків фінансово заохочує людей самоорганізуватися і створити об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Дуже важливо, щоб люди самоорганізовувалися і могли організувати якість своїх послуг. Тому По досвіду ми починали цей процес. Сьогодні 1/3 будинків уже в місті Франківську, 30% вже створили ОСББ. І це хороший показник, якщо брати по Україні. І люди показують хороші результати, динамічні результати. Навіть в питаннях енергозбереження, в питаннях зараз енергетики ці будинки більш готові до складної зими, чим будинки інших управителів. Тому ми закликаємо, не тільки закликаємо, а ті, хто створить ОСББ в місті Івано-Франківську, ще отримають 100 тисяч гривень на енергозбереження у своєму будинку.
Досвідом успішної роботи ОСББ ділиться голова об'єднання «Китайська стіна 54» Оксана Іванюк.
Знаєте, є така, ну і на той час була така думка, знаєте, от, ну, створивши ОСББ, має все змінитися. Ну, чарівне якесь там чудо не відбудеться, так? Тому що це будь-які дії, це і результат праці, і немалої, і зусиль, і коштів. Тому це такий, знаєте, процес складний, але на зміни, які відбудуться однозначно, тому що ти працюєш в своєму будинку, ти працюєш в одному будинку, і помаленьку ми починали з того, що ми проходили весь будинок, ми бачили всі проблеми, які були, де вони були, і десь собі складали алгоритм дій, як ми маємо виходити з того стану, в якому ми були на той час.
Про суттєве покращення в утриманні будинку після створення ОСББ говорять і самі мешканці.
Краще ОСББ, бо ми незалежні ні від кого, тільки ми самі працюємо на ОСББ і керуємо своїми фінансами самі. Ніхто до нас не вмішується, що ми громада забажає, то і робимо.
Співвласники будинків, які об'єдналися і зареєструвалися, можуть користуватися програмами підтримки для розвитку та проведення ремонтних робіт. Утім, зазначає директор департаменту інфраструктури комунальної та житлової політики Михайло Смушак, часто люди бояться створювати об'єднання співвласників.
Незалежно від того, чи це є будинок ОСББ, чи це є будинок, який знаходиться в приватній там управляючій компанії, чи це будинок житлово-будівельного кооперативу, обслуговуючого кооперативу, самоуправління, не має значення. Ніхто зараз з міського бюджету ремонту не фінансує. І фінансувати, на жаль, більше вже ніколи не буде. Чому? Тому що коли ми заселяємося в будинок, будь-який будинок багатоквартирний, ми автоматично вступаємо в об'єднання співвласників цього багатоквартирного будинку.
До слова, якщо мешканці багатоквартирного будинку таки вирішать зареєструвати ОСББ у ЦНАПі, то упродовж 2 місяців від моменту реєстрації приватний чи комунальний управитель повинен передати документи ОСББ. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ і все буде Україна!